Так, я вас вітаю. Сьогодні зранку зробив настойку, залив. Це, бачите, кизил. Настойка складається у нас кизил, магонія товчена і малина товчена. Кизил не товчений, бо він має косточки. Так от, це магонія. У мене є її багато. Кого цікавить магонія, можу переслати. Вона має багато вітамінів, кисла. От, і думаю, може пізніше додати, може чуть-чуть меду чи цукру. Настойка буде тут у нас 190 грам. І буде вкусна вітамінна настойка через 3 місяці. Кизил, магонія, малина. Так, оце вчора я привіз додому всякі ягоди, плоди, ожину 1,5 кг, кизилу 1,5, іван-чай, череду, яблука, грушки, піжму, шипшину, смородину, виноград, бузину. От. Це привіз. Зараз вам покажу, які в мене ще трави є. Скільки я їх вже насобирав. От, зараз ставлю на паузу, потім включаю. Так, значить, короткий огляд різних трав. Це у нас підмаренник, який лікує шкірні захворювання. У мене є молотий підмаренник. Він має гарний такий вигляд, пухнастий. От, шкірні захворювання, епілепсію лікує. Так, листя обліпихи, вітаміни. От, це все пересилаю. Тут підмаренник, піжма. Піжма в мене запакована є. Іван-чай, калина, бузина, листя обліпіхи. Є оця амарант сірий, зелений такий, це щириця. Також виступає в ролі лікувального. Сушу листя хрону є. Це в мене бузина. Хвощ гігантський. Хвощ гігантський, ось такий. Гусячі лапки. Гусячі лапки от є. Так, лист малини. У мене є мелена малина. Лист малини. От, лист смородини. Так. Календула сушиться. Пустирник.
Листя калини, багато листя калини є. Мальва лісова крупна, крупна і мелка. Шипшина. Іван-чай тут в мене є, знов бузина. Тут теж в мене іван-чай. Листя обліпихи багато. Петрів батіг. Тут свіжа в мене ця свіжа пижма, свіжа календула, ехінацея, іван-чай різаний, сушений, вже підсихає. Тут череда. От. Листя малини, деревій пурпуровий, невелика кількість. Листя малини, листя калини. Тут також череда. Череди є багато. Кому треба череду, можу переслати. Листя смородини. От. І такий огляд завершую я. Ну, в общем, скільки є, от є все тут підписане. От, наприклад, деревій підписаний, підмаренник мелений. От. Підмаренник. Лист сухої малини. Молотий. Листя смородини засипано 28 серпня. 25 рік пижмо 200 грам. Суцвіття. М'ята без стебел 90 грам. А от і взагалі тут тих трав в мене є отут цілий ящик. Цілий ящик, такий, ціла коробка. От, Петрів батіг, листя малини 55 грам. От тут є цілий ящик, отакий ящик, ціла коробка. Так що хватає, можете заказувати. Тут в мене є ця обліпиха. От. Ну і такі справи. Кого цікавить травки. А, ще звіробій є. Ну, теж проблема вже з тим, що треба вести повний перелік трав, листя верби, жарознижуюче, журавець, дика герань, деревій 160 грам, листя малини. <clears throat> Так що теж потрібно було ставити на кожних пачках номера і рахувати. Ну, в мене є вже 37 пачок. Сьогодні ще буду пустирник пакувати, засипати. І листя малини, і іван-чай буду пакувати. Так що роботи хватає.
Так що пачок вже є 30 до 40 пачок. На тому все. Телефон 098 666 28 38. Пишіть свої замовлення, коментарі.